Всім ще раз привіт. Розрядився телефон, вибачаюсь. Тепер продовжимо відео на тему, як менше більше рівно відрізати трубу без труборіза, без станини для болгарки і без всяких інших заводських приспосіблень. Я бачив різні варіанти в інтернеті, але вирішив запропонувати спробувати свій варіант на практиці. Хтось трубу, щоб рівно відрізати, обмотує малярним скотчем, хтось звичайним папером, газетою, але там мінус, коли ріжете болгаркою, воно горить. Ще одне відео бачив, з рулетки просто кінці зводять докупи і так розмічають і по лінії ріжуть. Варіанти різні є. Я так на швидкоруч придумав ось таку приспособу. Тут я зафіксував прищепкою. Звичайний кутник у мене такий був від якихось меблів. Зверху приставляємо. Сюди Це у нас так свого роду як направляюча. І так стараємося рівно тримати болгарку і ріжемо. Звичайно, що ліпше мати болгарку на більший круг, більшого діаметру. У мене сто двадцять п'ята, то трошки замало, а ще якби була труба більшого діаметру, то би треба було все приспосіблення знімати, ну не знімати, а послабляти і обертати сам кутник. Ще є такий варіант приспосіблення типу брусок. Там просверлити отвір потрібного діаметру. Тут, щоб була ця поверхня базова рівна. Просто отвір просверлити, прорізь, там струбциною стягнути і так різати. Ще й такий варіант. Ну так ліпше ручною ножівкою по металу різати, ніж болгаркою, бо місця тут буде впирати. Хто не має прищепок, можна кутник стягнути ось таким хомутом. Двома можна зафіксувати його тут. Тепер ще один варіант. Ще розкажу, щоб кутник, коли ми будемо його перекручувати на другу сторону, щоб він у нас з розміру не зійшов. Зараз покажу детальніше. Ось тут, ось тут я зробив так званий упор. Просто надів хомут на трубу. Зараз я його детальніше покажу. О, звичайно, можна вже струбцину зняти. Струбцину знімаємо. Так. Ось. Такий хомутик у мене був. Ще можна навіть Просто ось по цьому хамуту, попри нього, також не спіша рівно обрізати. Головне, щоб кінці його були, сходилися на одну лінію. Ну і треба під кожний діаметр свій хамутик під, підбирати. Ще й такий варіант досить непоганий, ще ліпший, ніж з папером, бо є чуть-чуть опора збоку. І вже можна обрізати. Менше більше рівно. Ну, зараз покажу, як у мене вийшло. Я роблю кольцо для токарного різця. Значить, буде видно. Ну, тут також не дуже видно. Ну, я результатом довольний, ще можна чуть-чуть шліфанути. Досить непогано виходить. Бо вручну, то так в мене щось рівно не вийшло. Ну, це, в принципі, все, що я хотів розказати про своє приспосіблення. В наступному відео буде, в наступному відео буде друга задача. Як ось таке кольцо, це я зробив з водопровідної труби, вона багато років вже відслужила, потім обрубали опалення. Ось ця така вже в раковинах. Ось. Видно, як з такої зробити ось таке колечко. Гарнесеньке, блискуче. Всім дякую, хто на каналі. Коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. І всім до побачення.